Герої Небесної Сотні. Вони стали символом незламності українського духу, показавши усьому світові, що боротьба за правду і справедливість сильніша за будь-які перешкоди. Вони віддали найдорожче – своє життя за свободу, гідність і майбутнє нашої держави. Герої таки не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі.
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама наш лан засівай.
Полетіла у синє небо, як журавлі, відірвалась небесна сотня від землі. Зацвіли білі проліски вже за селом, заквітчали могили прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав. Будуть трави у полі і то не роса, то твоєї землі материнська сльоза,
То не грім і не блискавка, навіть не гнів,
То молитва твоя за живих і чужих синів. Господи, врятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка ще сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господи.
Я молитву твою у дорогу візьму. Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари Стояли то мрякою, то дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток іще. Ми свідомо вмирали, погасли в вогні, тільки серце стискається за матерів і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер?
Мамо, пробач і мене не чекай. Колисково моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Ми пам'ятаємо і шануємо тих, хто стоїть на варті миру сьогодні, і тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Їхні жертви зобов'язують нас продовжувати боротьбу за ту Україну, про яку мріяли вони. Сильну, єдину і незалежну.